Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергову EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Повертаємо рубрику на моєму каналі «Ножі на EDC». І сьогодні у нас на огляді ось такий цікавий складний фолдер CIVIVI Elementum. Але такої моделі в природі не існує. Не існує, мається на увазі в стоковому варіанті, так би мовити, з заводу. Це фактично мод, який зроблений з двох частин. Саме рукав'я це з моделі Elementum C907T. І ця модель має лезо American Tanto. А ось це лезо Drop Point, воно взято зі звичайного Elementum, але головна була умова, щоб лезо було з чорним покриттям. Тобто переставляємо лезо і маємо ось таку красу, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Що вийде по ціні такого моду? Ну, приблизно десь майже 4 тисячі гривень десь коштує новий CIVIVI Elementum саме в таких накладках, але з лезом American Tanto. І, умовно кажучи, за 2000 можна взяти БУ ніж Elementum з, наприклад, з червоними накладками і з лезом Drop Point, але щоб воно було чорного кольору. Переставляємо лезо і продаємо лезо з червоними накладками American Tanto, ну такий вже ніж, червоні накладки і лезо American Tanto за ті ж умовні 2000 гривень. Тобто за 4000 можна мати собі ось такий складень. Нічого особливого ви і не втрачаєте, але ж вигляд зовсім інакше вигляд має такий ніж. Ну, по-перше, сталь. Сталь D2. Сталь має невеликий вміст хрому, тому вона не відноситься до корозійно стійкої сталі, тобто потрібен, ну, хоча б мінімальний догляд. І завдяки високому вмісту вуглецю сталь гарно ріже. Ну і, в принципі, вона гарно точиться. Але це не порошок, друзі. Це не порошок, і для повсякденних задач треба його все ж таки якомога частіше доглядати, протирати, мити. Але це дуже класний ніж на EDC. Так, він досить швидко тупиться і досить легко правиться. Самі накладки, такі латунно-чорні, додають ножу такого чудового естетичного вигляду. І це дозволяє, знаєте, приховати там будь-які дрібні подряпини, ну, які вже можуть з'являтися при роботі. Навіть от якщо подивитися, так, подряпини можуть бути, так, але ж воно виглядає все красиво і органічно. Саме рукав'я має плавні форми, зручне під будь-який хват. І так зручно тримати, і так, є насічка на обусі.
Лайнери там у нас вони, так би мовити, скелетизовані. Ну, зроблено це для того, щоб зменшити вагу, тому що ніж важкуватий. І, до речі, досить цікаве дизайнерське рішення. Накладки не піддаються окисленню, вони виготовлені у нас з латуні, а латунь – це сплав міді, олова і цинку. Сама ручка міцна, ну і це все, знаєте, так підкреслює особливість самого ножа. Так, кліпса. Кліпса в нас глибокої посадки, лише на одній стороні її можна встановити. Там у нас є підшипник, така плавна надійна робота, ніж вилітає, замочок liner lock, все чудово складається. Ну і найголовніше, вага. Вага такого ножа 135 грам. Що, в принципі, для EDC ножа, ну, якось важкувато, чесно кажучи, тому що ідеал це в нас 70-80 грам. Але за рахунок того, що тут в нас ось такі накладки латунні, так, і це додається нам у вазі. Ну, наприклад, якщо порівняти його з Knaus Landerом, ну, важко порівняти ці ножі, по-перше, і леза різні, мається на увазі в довжині, накладки різні, то от можна побачити різницю. Також можемо, ну, наприклад, з Victorinox порівняти, так? Ну, тут взагалі самі все бачите. Повна довжина такого ножа у нас 177,5 мм, а довжина леза 75 мм. Товщина по обуху 3 мм, а довжина рукав'я 102 мм. Це в нас масло, як бачите, тому що перед оглядом я його трохи змазав. Що можна сказати про такий ніж? Брутальний стиль. Людина, яка володіє таким ножем, в неї брутальний стиль. Ну і знаєте, все ж таки на такі ножі якось частіше ножемани звертають увагу, ніж, скажімо, на подібні. Ну, це в нас нагадує там, я не знаю, будь-який Benchmade Bugout, скажімо так. Ну, майже так. Здалечку можна побачити і щось визначити, якщо людина не true ножеман, скажімо так. А ну, ось такий, тим паче він важкуватий. Ну, це дійсно дуже круто мати в колекції або на EDC такий ніж. Такі ножи носять не такі, знаєте, EDC Легкоходи, як ми їх називаємо, так, в нашому чаті. Такі ножі носять вже хлопці, які знаються на ножах, які розуміють цінність таких ножів. Ну і взагалі він підкреслює індивідуальність людини. Тому, якщо є бажання, можна зробити навіть самому такий ніж. Все легко переставляється, все легко міняється. Або якщо вам подобається лезо American Tanto, то можна взяти і в стоковому, так би мовити, варіанті. Є, до речі, отвір під темляк. Ну і все відкривається, он, бачите, там D2 написано. Так, сталь D2. Все відкривається таким чином. Лезо. Ну і складається. Подобається. Так що, друзі, такі справи. В принципі, на цьому все. Все, що хотілося сказати про цей ніж. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте до нашого телеграм-чату, EDC Victorinox Україна. Як до нас потрапити, ви знаєте. Написати мені листа. В описі під відосом є електронна адреса, на яку ви можете мені написати і отримаєте посилання на наш чат. Головне, щоб ви не були з Російської Федерації. Ну і все ж таки, щоб любили ножі, ліхтарі і цікавилися EDC тематикою. Все, всім па-па, слава Україні! Незабаром будуть нові відоси і є в планах розказати про EDC годинники. Ну і про такі також піде мова. Все, всім па-па, на все добре.